Добрий день! З вами Світі Біт і я, Svitlana Ferenets. Сьогодні у нас невеличка розпаковка. Я отримала товар з Aliexpress та магазину TEMU. А, справа в тому, що чекала на сонечко. Сонечка немає, весь час ідуть дожді зараз. Тому вирішила все ж таки зробити розпаковку і подивіться, що ми отримали. Зараз я все розпакую, щоб не шарудіти, і повернусь до вас. Ну що ж, продовжимо мою розпаковку сьогоднішню. Перше, що я хочу вам показати, такі проставочні намистинки в сріблі. З такими, дивіться, які гарні, таке гарне сіяння. Погода сьогодні, я вже казала, мабуть, не дуже гарна. Ідуть дощі, в Шотландії зима буває різною, але дуже гарної якості. Ще взяла такі самі в рожевому кольорі рожевого золота. Їх е, в посилочці десять штук в упаковочці. Гарні. На TEMU бувають такі цікаві речі, може вони дорожчі чуть-чуть, ніж на Aliexpress, але посилки йдуть набагато швидше в Шотландію. Буквально за тиждень я їх отримую. І так як така цікава функція, що менше, ніж на десять фунтів, я не можу на, на TEMU замовити. Тому добираю отакими всякими різними штучками. Ще в мене є, мабуть, в попередній посилці розборці ми бачили, є фурнітура, така проставочні намистини довгі, а це я взяла таку кругленьку з таким камінчик, з такими чорними камінчиками, теж гарної якості, мені подобається. Щось буду думати, десь буду проставляти. Вона, правда, одна була в позиції, але гарненька. Так, ще дуже довго хотіла і нарешті от собі взяла таку приспособу. У дівчат бачила, щоб було зручно зажимати, розжимати колечки, так? Бо мені буває незручно, буває приходиться двома приборами, ну, це незручно, а от з цією, я думаю, буде краще. Так, ще на TEMU я взяла отакі цікаві беліки. Дивіться, яка краса. Ручка тримає колечко.
Дуже гарна, я думаю, подвісочка може вийти. В позиції багато, не пам'ятаю скільки, мабуть, десять, але я думаю, непогана така якість оцих бейліків. Продовжуємо. Ще взяла бейли. Бейлів багато не буває. В бронзі гарна така прорисовка, гарної якості і дуже багато їх в позиції штук, як на мене. Ну, дивіться, мені подобається дуже гарні бейли, інколи потрібні дуже різні. Так, переходимо до Aliexpress. Замовила цепочку таку. Була у мене вже така цепочка, але була там ще з круглими, між цими овальними були ще круглі проставочні звінья. Але я захотіла саме, щоб були овальні. Дуже гарні виходять сотуари з такою цепочкою в бронзі. Якість гарна. І я вирішила замовити. Є у мене якась ідея. Була, мабуть, ну я згадаю, що я хотіла, це завжди приходить під час роботи. І в різних магазинчиках замовила камінці. Значить, замовила отакий лабрадор з іризацією, сірий лабрадор. Ну, можливо, майстрині скажуть, що він не дуже гарної якості, але мені він сподобався. Він темненький, його потрібно буде чимось розбавляти, звісно. Бачите, вмятинка така є. І там, де вмятинка, іризація. Зараз на білому подивимося краще. Дивіться. Ой, намистинки вісім міліметрів. Трошки світло падає, не дуже гарно. Ой, ніяк я не можу приспособитися. Далі агат гранений, також вісім міліметрів. Мені потрібно для одного сотуара, але мені потрібен був коричневий. Я вибирала наче коричневий, він тут багато сірого. Но якість непогана. А, дуже гарненькі намистинки. Думаю, використаю сіре в одному якоїсь прикрасі, а більш коричневий виберу для тої прикраси, яку я вже придумала. Є колон. Дивіться. Ну, гарні намистинки, гарної якості. Якщо все в мене вийде, я спробую поставити посилання на цей магазин. Агат мені сподобався дуже. Так, наступна низочка у нас агат чотири міліметри. Дивіться, гранений.
Також брала для того, щоб зробити цю прикрасу, яку я планую, для наборних намистин. Ідуть іще в мене детальки для наборних намистин. Можливо, я зроблю, геть маленька буде розпаковка, але, можливо, я зроблю. Показати поближче в руці. Дивіться, яка якість. Ага, такі. Ось на цьому все. Дуже коротенька у мене сьогодні розпаковка. Всім гарного дня, гарних свят, здоров'я крепкого і перемоги нам всім, мирного неба, неба. Чекаю вас у себе на каналі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.